Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. І починаємо наш новий блог. То наш салат. Тут наша цибулька. Вчора посадила. А тут такий салат нещастя. Але я хочу нині один попробувати зробити. Думаю, який зробити, звідси взяти чи взяти собі з горщика. Напевно, з горщика візьму, щоб більше місця було. Бо тут така, бачите, краса. Маємо добро своє. Головне, щоб не був гіркий. Цей у нас піде в перший день. Тут в мене є крила, вчора купила, і м'яско. Так що буде в нас такий сімейний гриль. А там Ярик крутить гриля. Маська так лежить, і кіт прийшов рижий. Така погода. І маємо наш перший гриль в себе на подвір'ї. Там Маська, Вікуська, гриль, Ярик. Попрошайки. Тут Ярослав каже знімати, бо так гарно видно м'яско. І не треба мене щипати. Так що всім гарного-гарного дня. І що ми маємо? Ми сіли дев'ять хвилин по двадцять вісім, вийшли на зупинці з автобусом, ще трошки перейшли. І дивіться, який маємо широкий пляж. І я думаю, може тут є парасольки, може ні, бо в літі ми тут не були, я не знаю. Але дивіться, туди аж тягнеться так до гори, далеко. Пісок, ну зараз брудно, сезон закінчився. Але пісок не каміння, море. То є з одного боку. Там наше місто Кавала. Бачите, там старе місто на тому. І теж дивіться, який широчезний, широчезний піщаний пляж. Автобусом двадцять хвилин від нашого, від нашого будинку. І тут, напевно, менше, не так глибоко, як в нас, для того, що буйки я бачу набагато далі, ніж в нас. Так що, може, тут і скорше тепла вода буде. У воді бачу якусь плиту, не пісок, те, що я бачу. Водичка чиста, гарненька. І дивіться, яка клава. Я скучила за морем вже, бо десь два тижні точно не була. Бо то й погода була не дуже, і то ми похворіли всі, якийсь вірус був. Може, нас коронували, може не коронували, я не знаю, але вже все минуло.
І кажу, дуже класно. Ще плюс в тому пляжі, знаєте який? Там, де ми приїхали, якщо вийти на зупинку раніше, то що тут, бачите, траса є, то мінус. А на зупинку раніше там є великий магазин Lidl. Що можна приїхати собі тут на пляж, наприклад, зранку від нашої квартири побути тут до, до одинадцятої години, піти пішки до Лідла, скупитися продуктів, сісти зразу там зупинка коло Лідла, сісти на автобус і поїхати на квартиру. І класно. І так через центр проїхати, і круто. Ну, красота. Я знайшла якогось пса. Може, то чийсь, може не чийсь, не знаю. Шкода, що їсти немає з собою. В Греції, якщо щось, пакетик якоїсь їди для, для котика, песика беріть. Так що дуже мені пляж сподобався, дуже широкий. Не такий глибокий, бо буйки далеко, бо в нас на пляжі буйки ближче. Так що ми в літі сюди точно прийдемо, пару разів покупаємося. Наше відео продовжується. Що я хочу сказати, були на морі, дуже класний пляж, двадцять хвилин від нас. А тут що я маю? Дивіться. То перше Вікусіне запрошення на день народження зі школи до Марії. Я вже колись говорила, в неї подружка є Марія. Тут я така гарна, бачите, я перестала носити майже чорний колір. тридцять років носила, тепер вже інакше. А синій колір, всі ви добре знаєте, я його дуже-дуже люблю. І що? І не відволікаємося. Біжу, побіг, там якісь фотографії, дивіться. То я в себе в коридорі в квартирі. Бачите, фотографії дітей. Старі. То чиєсь дзеркало, вони вже тут не живуть. І біжимо ми в магазин. З Вікуською зараз забираю зі школи, біжу в магазин і вибираємо подаруночок для Марії. І потім вам покажу. Там здалека йдуть мої, бачите, червона куртка зі школи. І з вчорашнього дня в школі безплатно є обіди. Виглядає район. Тут гарні каміни. Там така гора, хрест білий, він світиться вночі і гарний вид має бути на Кавалу і на море. Колись, може, підемо. Але не обіцяю. Куртку скинула. А тут вам показую, дивіться, яка, дивіться, яка краса, мандаринки. І трояндочки, і мандаринки. А в цей супермаркет ми йдемо. Ми його Мазута чогось називаємо, а чого я не знаю. І там коротко покажу, які є ляльки, ігрушки, і потім розпаковку вдома маленьку. Ігрушки двадцять п'ять євро.
Мене треба купити малину. Я кидаю. А це то
Вікуська вибирає.
я пишу. Вона дуже хотіла.
Вікуська вибрала. Ми вибрали таке поні і таку сиренку. Разом все сорок євро. Те, що нам сподобалось. Не знаю, я на всяк випадок лишу чек, якщо щось вони підуть, поміняють подарок. Бо точно не знаю, чи підійде. Але мені здається, гарна така лялька, дивіться. Красиво. У нас сьогодні п'ятниця, завтра щось з Вікуською будемо робити, а в неділю на день народження. Всім доброго ранку, у нас субота, я готую, ще сніданок не приготувала. Тут у нас дзвінок, прийшла посилка. А так як ми знаємо грецьку, англійську, Windows, Windows, ну то Windows, чекаємо вікна, а то не вікна прийшли. Здається, то ми заказали наші меблі. Мені так здається, що наші меблі. Але з другого боку, як то може бути наші меблі, що то ціле ліжко? Маємо посилку несподіванку. Так у нас почався ранок з суботи. Наша розпаковка.
А я мене і робиш?
І тебе робити?
Ні-ні-ні.
Добре, тебе не буду робити.
Я боюсь.
Ми думаємо, що у нас стіл і крісло. О, дивіться, які красунчики.
О, моя любима пчелка.
Боже, які великі.
Вон такий є саме у нас.
То, дивіться, дивіться.
Інші ножки.
Я думала, що маленькі такі, то, то, то тільки сідушки м'ягенькі, а спинки такі, Ярослав каже, досить непогані.
Да.
Головний розпаковщик у нас тут є.
Тата мать.
Ну, крісла нам подобається, меблі за таку ціну теж.
Маска. Маска.
Бо все коштує сто сорок. Дивіться, не тільки смішне.
У-у-у.
сто сорок євро.
Я йду попробувати сідати.
І то подарок від моєї сестри.
Іду сідати. Будеш сідати?
Будеш сідати? Ну добре, ми ще такі всі розпатлані трохи.
Давай так мене.
Мася!
Бачу, воно ще не зібрано все.
Ну да.
Мася, ще не можна, Вікуся, сідати, бо впадеш.
Ще ніхто не сідати, бо зломиться.
Ага.
Бачу, воно ще не тримається купи.
Масічка.
А, он таке.
Але нам, як тобі, Ярослав, подобається?
Я.
Ну а чого ні?
Дуже гарно.
Ну.
Недорого, як тут.
А надо буде ще красити
Скрутки на болтиках, все.
Маємо все скрутити і буде класно.
ленде. А я...
Пізніше вам покажемо вже, як нормально вдягнемося, поснідаємо, як це все виглядає.
Поки мої там ще дивляться на посилку, я роблю сніданок, бо всі голодні. На сьогодні буде перестановка в кухні сто процентів. І на сніданок буде такий хлібчик. Дам сир, ковбаску, салямі і, і в грилі зроблю. І кава, чай, бо нарешті каву буду пити. У себе на кухні ще не прибрані, ну і ранок як ранок. Зараз покажу, що мої роблять. Росте малий зборщик мебелі. Кому треба, можна замовляти. Класний сніданок у мене получився. І моя Вікуся питає: мамо, чого ти мені робила їсти? Ну скажіть, батьки, а чого ви дітям робите їсти? Бо я не знаю, що деколи відповідати моїй Вікусі. Отак виглядає. Буде смачно, так що всім смачному. Зараз покажу перші крісла. І таке крісло. Дуже зручно, недорого, класне крісло. Ми всі щасливі. А якщо не щасливі, то як тупну ногою, то точно всі щасливі будемо. Хочу показати, яка погода. Другий дубль, бо назвала перше липня, а сьогодні перше листопада. На дворі двадцять дев'ять, в квартирі двадцять. Бачите, сонечко світить, тепленько. Горіх ще зелений. Така осінь в Греції. Я зараз на кухню роблю обід, а Ярослав скручує меблі. Вікуська бавиться. Всі щасливі, особливо того мармиза. Тут на вікно я її не люблю пускати, а знаєте чого? Бачите, тут є дашок, вона легко може скакнути. Подивлюся, чи є мій сусід, нема. Він, напевно, пішов на базар. О, мій сусід теж щось вирощує. Не тільки я одна. Вам трошки покажу. Бачите. Я вже сиджу на новому кріслі, дуже класне, зручне. Дивіться, розпаковка крісла. То така пластмаса, то, я думаю, можна мити. І то все можна мити. І зробила я салат. Ой. Тут в мене салат, що ми зараз робимо? Погода тепла, ходжу пити воду, бо хочеться, бо тепло. То у нас олів'є, ну не до кінця, бо я крутий кухар. Ну так, це жарт. Бо нема ні горошку, ні огірків. А то наше крісло, і його можна мити. Класне крісло. Так що класне крісло. Поки робила салат, дивилася свою одну з любимих блогерів, Катя з Аляски. У мене є пару блогерів, які я люблю дивитися. То мама чотирьох дітей в Україні, Катя з Аляски, Венера, е, між двома мірами і Максим. І ще парочку є, яких я дивлюся.
І наше олів'є без олів'є, <laughs> без горошка. Ще залишилось мені м'ясо зробити і картопельку зварю. Так, обід у мене вже приготовлений. У нас звичайна картопля з маслом і м'ясо по-французьки. Бачите, крісла вже склали, меблі вже склали. Зараз у нас в хаті виглядає так гарно, все чисто, все розставлено. Чиста підлога. Тут палички так для мають бути. Все так має бути. Зараз ми то все гарно прибираємо і ставимо наш новий стіл. І потім вам покажу в кінці, як все вийшло. Так ми маємо такий наш стіл. сто сорок євро. Нам подобається. І так в нас все класно виглядає з новим столом. Бачите, жалюзі позакривала, бо дуже сонечко. Дивіться, яка ну ж краса. Тільки треба нову скатертину. Оця скатертина мені тетя Наталя позичила. Я так її не віддала, але вже треба нова. Так що, тетя Наталя, купляєте і приїжджаєте. Дивіться, то такий у нас обід. Бачите, картопелька, салатик і м'ясо по-французьки. Все. А столик з кріслами то від сестри. З зятем. Так що всім смачного, гарного вам дня. Завтра відео буде продовження. Доброго ранку, у нас вже новий день. Сьогодні йдемо на день народження. Зараз прибираю зі столу і робимо сніданок. На сніданок буде випічка грецька. Недорога, євро п'ятдесят дев'ять або євро шістдесят дев'ять, але дуже смачна. І будуть канапочки з лососем. Раночок вийшов. Маємо каву, чай, рибка червона, випічка грецька. Трошки мені підпалилася. Так виглядає. Так що всім смачного і до зустрічі сьогодні.
Там їде автобус. Там їде.
Дивіться, тут такі два поверхи, є такі зали для дітей і там плац забав великий. Бачите?
Я вийшла з тої дитячої кімнати. Там так шумно, дивіться, як гарно. Ми плануємо тут теж зробити через місяць день народження для Вікусі. Дивіться, яка краса. Там наше місто. А тут маємо наше класне море. І, скажімо так, вже листопад на дворі, а я в футболці. Ну ні, обманюю, не футболці, таке трошки довше. Красота, красота. І дивіться, і там, бачите, апельсини дозрівають. Я не знаю, чи буде видно. День народження нам дуже сильно сподобалось. Був такий шведський стіл, я вам показала, там і батьки брали собі їсти. І плюс офіціант підходив, брали собі каву, хто що хотів. Діти мега щасливі, був торт, всім роздавали торт. І я дуже щаслива, що щось таке є в Кавалі, бо я думала, що такого немає, що тільки в... Ну, бо в Польщі більше такого є. Ціна, яка буде за то все, я не знаю поки що. В районі двісті євро. Як будемо тут все організовувати, я все більше детальніше розкажу. Дивіться, яка краса. Ну, я не знаю, ну то ж гарно. Просто гарно.
Там теж люди сидять в тавернах або в кафе, не знаю як. Як то називається. Мені здається, ми десь тут були колись. Колись тут була перша квартира, яку ми знімали в тому районі на горі з сходками. Коли приїхали перший раз до Кавали. Коли нарешті наша Вікуська вже вийде, тоді ми і ще, може, щось, як буде щось цікаве, покажемо, що тут є. А то я мусила зняти. Дивіться, кропива і капуста. Росте. Я ж казала, що продають капусту. І ніхто то не накриває. А там он салата така сама, як у мене. І то ми в місті. Бачите, там квартири, а тут капуста. А тут я знайшла вже велику капусту. Кабачки. Люди добрі. І бачите, то, то ми в місті, ми не в селі. Бачите? Хурма. Щоб так було видно, а то нічого не видно. Краса росте. Нагадую, сьогодні листопад. Такий під'їзд зробив. Гарненький. Там дворик. А той парк я вже знаю, ми там були. Ярослав каже, що я маю пам'ятати ту дорогу. Я не пам'ятаю. Яка краса! І тут краса.
Мама, я хочу книжку робити.
То є дуже старе кафе. Анані. Якщо я правильно говорю, там кава класна. Хоча, якщо чесно, я не пробувала. Перевіримо, чи йдуть секундочки. Дивіться, які, дивіться, скільки людей в тавернах. Повні таверни. Яка погода. Ми вже вийшли з нашого кафе дитячого. І зараз будемо йти додому. Ми колись жили отам на горі, коли перший раз приїхали до Кавали.
Ну, я тут отако дивлюся, я бачу дно піщане. І не дуже глибоко. Хоча хто його знає. Дивіться, яка краса. Все, наш блог закінчується. Зустрінемось в наступному блозі. Дуже дякую, що були зі мною до кінця. Така кавала наша. Вже наша. Все, всім дуже дякую.